Доброго дня, мої зайчики! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні ми з вами будемо дуже, дуже талановитими художниками. А для цього нам потрібна ось така квіточка. Але це квіточка не звичайна, а чарівна. Це квіточка називається соняшник. Із соняшника ми можемо отримати насіння. Насіння у нас буде чорного кольору, а пелюстки будуть у нас жовтого кольору. А стеблина і оці ось від стеблини пелюсточки також будуть зеленого кольору. Давайте ми з вами почнемо малювати. Починаємо малювати з вами з середини чорного кольору. Чорний колір. І будемо сьогодні з вами малювати вушною паличкою. Так, ось так. А ви знаєте, діти, що насіння ми можемо лускати, а ще з насіння можемо робити олію, на якій потім мама нам буде млинці смажити, так? Яєчко жарити і так далі. А ви полюбляєте їсти млинці? І я особисто їх готую для своїх діток. Вони полюбляють їсти їх. Ось так. Ось так. А також я люблю чистити насіння. Ось так. Я розмалювала, бачите? Тепер беремо жовту фарбу. Зараз, хвилиночку. Тепер беремо жовтого кольору. Жовте – це колір сонечка, так? Давайте вмикаємо фарбу і розмальовуємо. Також вушною паличкою. Ось так. Не поспішаючи, стараємось розмальовувати. Ось так.
Ось так. І залишилися у нас пелюсточки, так? Пелюсточки, ви пам'ятаєте, я говорила, що ми будемо розмальовувати зеленим кольором. А зеленого кольору у нас може бути ще травичка, так? Що ще може бути зеленого кольору? Груша може бути зеленого кольору, так? Яблуко зеленого кольору. Що ще може бути зеленого кольору? Хто мені скаже? Зеленого кольору може бути що? Навіть геометричні фігури можуть бути різнокольорові, так? Ось так. Ось так. Бачите, діти, отакий у нас гарний соняшник з вами вийшов. Це українська квіточка, яка дає нам насіння і яка дає нам олію, вибачте. Ось така у нас чарівна з вами квіточка вийшла. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Але після заняття не забувайте зробити фото з посмішкою і робимо малюнок наш з гарним настроєм. Не звертайте увагу на те, що йде дощ. Головне, що ми відкрили очі, подивились на хмарки і посміхнулись, адже погода нам не зіпсує настрій, правда? І не забувайте фізкульт хвилинку. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!